Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сили безпеки та оборони нанесли ракетний удар по військових об'єктах в Білгороді. Джерела в спецслужбах, що це спільні заходи, що стали наслідками варварських обстрілів українських міст та вбивства мирних мешканців. Заходи тривають. Неефективна робота ворожої П П О вже спричинила руйнування цивільної інфраструктури у місті, зазначили джерела. Небензя там жалівся на роботу української П П О та а що російська П П О тепер такої біди наробила? Га? Перші відео з Білгорода Мар'яна Данилюк Єрмолаєва щодо помсти написала наступне. У такі дати в умовно мирні часи найбільшими клопотами було вибратися на локальний ринок і відповісти на просте питання: олів'є, шуба чи нарешті спробувати щось нове і нерадянське. Але ми давно позбавлені права займатися буденними клопотами, і десятки сімей сьогодні оберуть труни своїм рідним замість модного образу в рік дракона. Вони пов'яжуть на голови траурні хустки, ходитимуть у них довго заплаканими очима. Таких жінок все більше на вулицях наших міст. А ті, хто на цей раз уцілів, будуть відчувати гіркоту вини за те, що вижив. Кажуть про нормальних людей, а не буковельський десант, прокурорський весільний спецназ чи тьолочку бариги Міноборони Соню Морозюк, яка за рік з гаком типу стала, типу как би художницею, ставить цінники десь такі, як Іллі Чичкана, Ройтбурда, Олекси Мана та Івана Семесюка, справді знакових метрів, чиї роботи мають високу художню цінність, цинізм вищої проби і постійне прощупування реакції суспільства на те, чи ковтне, чи дасть ляпаса. Знаєте, ніяких і П С О Р Ф не треба, коли власні клопи біля корита так стараються. У мене немає киплячої ненависті на неї, йде багато душевних сил. Я хочу крижаної помсти такої, щоб кожен м'яз на обличчі не дрогнув. Я ненавиджу наших ворогів хіба трохи більше за мародерів. Від перших ніколи не чекала добра, другі ж вміло маскуються у вишиванки на свята. Я ціную тих, хто є, а не хоче здаватися у світі фальшу та ілюзій. Все більше хочеться простягнути руку лише тим, хто без дощиків та гірлянда. Коли прийде той день, коли стане легше, хочеться слухати We Meet Again з реальними героями, а не самозванцями. Багато їх понадягало камуфляжі без жодного на те права. І так хочеться попросити для тих, хто тут мурашиться щодня заради перемоги, здоров'я і дрібку гумору. Без цього ніяк навіть в темні часи. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.